В цьому випуску новин. На Іванівщині охоронець дитячого садку побив дев'ятирічного хлопчика. Районна дитяча музична школа відзначила свій ювілей. На Іванівщині провели районну виставку «Пасхальне диво яйце». Мешканці району зустріли примхи природи у вигляді квітневого похолодання і снігу. На Іванівщині побив дитину охоронець дитячого садку. Кулаком в обличчя за ігри на вулиці ввечері отримав дев'ятирічний хлопчик. Зі слів постраждалого, він побачив, як бігли діти, вирішив з ними погратися й побіг за ними. І в цей же час його наздогнав дорослий чоловік, збив з ніг і вдарив в обличчя. Вже на вечір у дитини паморочилось в голові і були прояви блювання.
Не мешайте.
Ну, все нормально, не переживайте.
Я сидел на лавочке.
Не переживайте.
Побегли мои друзья. Я подумал, что они играют в догонялки, и с ними побежал. И меня этот сторож подножку поставил, я упал, поцарапал себе руки, и он меня начал кулаками бить по глазу.
Рідні постраждалого зізнаються, що в селищі такі дії з боку дорослого чоловіка ставлять під сумнів безпеку всіх дітей, адже невідомо, хто наступним може постраждати від його рук.
Начинается немножко мандраж, что может где-то встретить и ребенка, и меня. И потому что дело коснулось его, там же все знают об этом случае. Боюсь уже. Він сказав, що якщо він взагалі його побачить на території дитячого садика, він його приб'є. І все. До мене він нічого не казав, тільки за дитину.
Дитина пострадала вообще ни при чем. Так, подожди, дорогой, если там что-то случилось, ти взрослый мужчина, возьми дитину за руку, ти знаєш, де я живу, приведи. Це ж два шага ступить. І скажи, от така ситуація произошла. Є дід, є папа в городі. Поламав він той замок, пішли би, ущерб нанесла дитина, пішли би там до завідувача, я підійшла би з ним, він би справив той замок чи купили. Ну ти не маєш права дорогу руки протягувати.
Поспілкуватися з охоронцем нам не вдалося, адже він здав своє чергування. Проте завідуюча дитячим садком зазначила, що історія постраждалої дитини і охоронця розбігаються. Останній розповів, що побачив, як діти гойдалися на закритих воротах дитячого садку. Коли він побіг за малими порушниками, один з них впав на землю.
Значить, як він пояснив ситуацію, що Після 6 годин він прийняв зміну робочу, робочий час почався в нього, і ввечері, ну це на цю тему у нас жалувались всі сторожа, у нас 3 сторожа, що весь час діти з селища знаходяться на території, залазять, калітки закриті, вони залазять через забори і, ну, звичайно, ламають, псують обладнання ігрове дитяче. Потім хотів він когось наздогнати, щоб подивитися, хто ж вони такі. І під час того, як він нас доганяв, впала дитина на, ну це було за територією садочка, і здерла собі обличчя і руки. Ось така була його розповідь. Звичайно, фізичні зусилля, ми, навіть на території садочка, вони не мають права прикладати.
Однак діти, які теж гралися в той вечір, не домовляючись, одноголосно підтримують версію постраждалого хлопчика.
Біля школи і всі почали біжати, коли були біля садика. Он подумал, что они играют в какую-то игру. И он побежал за ними. Леня бежал самый последний и его догнал. Он подставил ему подножку и начал бить вот так вот. Два раза ударил. Потом, когда мы уже пришли, он говорит, в следующий раз, когда он увидит нас, уже будет ну, короче, с кулаками, только уже больше будет бить. С кулаками разбираться.
Наразі діагноз, який лікарі встановили у хлопчика – струс мозку, черепно-мозкова травма і гематоми. Також, ймовірно, сюди варто додати психологічну травму, що може залишитись у дитини на все життя. Ювілей відзначила Іванівська дитяча музична школа. В цьому році виповнилось 50 років з моменту її заснування в нашому районі. Історія музичного закладу починається ще в 1967 році. Проте тоді він працював на базі районного будинку культури. І тільки через 19 років, а саме в 1986-му, був переведений в нове збудоване приміщення. В 2006 році після капітального ремонту школа набула нинішнього вигляду. Директор музичної школи зазначає, що даний захід носить дещо родинний характер, адже він дав змогу зустрітись різним поколінням випускників і викладачів разом.
Конечно же, это непростой день. 50 лет. Много ли это или мало? По жизни человека, конечно, это уже много. А как музыкальная школа, как организация, это не совсем много. Но за этими годами стоят наши выпускники. Выпускники, которыми мы гордимся. Ни в одной профессии никому не помешало встать и быть человеком. Музыкальная детская школа. Воспевая мечту и мечтой дорожа, педагоги воспитывают человека.
для которого музыка – это душа.
На святкування визначної дати зібралося чимало випускників, колишніх викладачів, теперішніх учнів і їх батьків, колег по роботі, друзів і просто шанувальників мистецтва. Для них всіх в приміщенні будинку культури був організований чудовий вечір відпочинку з гарними музичними подарунками, вокальним співом, інструментальними виконаннями і спогадами сторінок історії школи. Вихованці школи та її випускники, вчителі підготували чудову концертну програму, яка показала багате різноманіття напрямків і стилів, в яких працює музичний заклад. Присутні на заході відзначають, що свято ювілею музичної школи вдалося, і кількагодинне естетичне задоволення і насолода для душі і серця надовго запам'ятається всім його учасникам і запрошеним.
Такие мероприятия очень хороши тем, что можно вспомнить свои года обучения в школе, вспомнить эти прекрасные моменты, встретиться со своими знакомыми, которые там же обучались, вспомнить своих преподавателей. Музыка организовывает человека, она помогает ему не только прожить эту жизнь, она помогает ему развиваться как личности. То есть каждый ребенок, обучаясь в школе, может развивать себя в тех моментах, в которых не может быть в обычной в школе или, например, дома.
Виставку «Пасхальне диво яйце» провели на Іванівщині. Демонстрацію поданих експонатів організували на базі районного будинку культури. До заходу були підготовлені і подані понад 1000 крашенок і писанок, на яких кожен з учасників відображав свої думки, бажання і мрії. Також варто відмітити велику кількість сучасних технік декорування – квілінг, оригамі, декупаж, лозоплетіння і інші. Загалом виставка унікальних пасхальних сувенірних яєць була наповнена цікавими та змістовними композиціями, а основна ідея поєднання дерева і писанки символізувала початок життя, адже саме в цей час все оживає після зимового сну, дні стають довшими, а сонце теплішим. Працівники будинку культури зазначили, що в час стрімкого розвитку технологій і вільного доступу до інформації важливим залишається збереження українських традицій і обрядів, а саме писанкарства.
Ми вважаємо, що ця робота була проведена на Те, щоб кожен українець пам'ятав, що ми всі єдині. Ця робота проведена дуже велика, кропітка. І ми надіємося, що наступного року ми зберемо ще більшу виставку. Ми надіємося, що буде проведено майстер-класи. Ми не забуваємо свої українські традиції. Кожна писанка і кожна крашенка зроблена власноруч і зроблена з тим позивом, що хочеться донести до людей тільки гарне.
Похолодання і сніг зустріла Іванівщина у квітні. Через різке зниження температури в школах району були скорочені заняття і частково зменшилась відвідуваність.
Згідно розпорядження відділу освіти, було запропоновано скоротити робочий час, тобто уроки на 10 хвилин, для того, щоб скоротити тривалість дітей в приміщенні перебування. Ми виконали це розпорядження, закінчуємо роботу близько 1:30. Початкова школа у нас має своє опалення, підтримуємо температуру, якщо вона падає нижче, камінами обігріваємося. Перерви ми не скорочуємо, це якраз час, коли діти можуть рухатися, нагрітися, зібратися з енергією.
Кінець неділі приніс ще й сильні опади у вигляді мокрого снігу і дощу, які за декілька годин дещо паралізували Іванівщину. Завдяки снігових наметів була утворена пробка на трасі Київ-Одеса в районі села Знам'янки. Така ж ситуація на відрізку дороги від Іванівки до Петрівки. Також на ранок п'ятниці з 46 населених пунктів були знеструмлені 44. Про хід ліквідації наслідків негоди ми вирішили дізнатися у виконуючої обов'язки голови адміністрації. Проте чиновниці вже традиційно не було на робочому місці. В установі нам розповіли, що вона вийшла з лікарняного, проте понад 2 тижні просто не з'являлася на роботі, і її місцезнаходження невідоме. Про ситуацію в районі нам розповіла керівник апарату, котра наразі координувала роботу адміністрації.
Було утворено оперативний штаб з приводу надзвичайної ситуації по погіршенню погодних умов. Сьогодні було засідання оперативного штабу, ми обмінювалися інформацією з всіма службами. Ми збирали інформацію, спеціалісти райдержадміністрації по всім сільським радам, ми до всіх, слава Богу, дозвонилися. Від населення не надходило ніяких повідомлень. Да, є повалені дерева, там порвані провода, але, слава Богу, ніхто поки не надав такої інформації, що хтось постраждав або якесь майно у людей постраждало. Лише в нас є на сьогоднішній день інформація по ДЮСШ на приміщенні котельні зірвано півкриші.
Мешканці обурені роботою юної виконуючої обов'язки. Вони запевняють в тому, що потрібно працювати, а не прощатися через газету і потім просто бездіяти на посаді.
Це хіба робота?
Я думаю, що ні. Чула, що на больничному постійно. Це не радує нікого, мені здається. Так що ждемо нового голову.
Беспорядки були, беспорядки є, не убрано нічого, не припаркуватися, не подивіться на це все, не пройти. Це просто <laughs> неправильно.